Вітаю! Я Синюк Микола, засновник компанії Vsetex. Ми виробник професійного корпоративного одягу для закладів та компаній. Ми одягаємо професійний одяг одні з кращих закладів хорека в Україні. Ми виготовляємо фартухи, кітеля, головні убори, уніформу, спецодяг. Своїх клієнтів ми знаходили через різні канали: маркетплейси, Розетка, Пром, соцмережі. Також ми вирішили розвинути продажі через наш сайт. Партнерська компанія поділилася успішним кейсом роботи з K2. Тож ми вирішили теж перевірити це на практиці. Результат роботи маркетингу по сайту ми побачили практично відразу. За декілька місяців сайт давав нам найкращі результати серед всіх каналів продажів. До K2 радили б звертатися компаніям, які недостатньо використовують Google рекламу. З нашого досвіду це потужний канал продажів. Ті, хто ще не використовував цей канал продажів, радимо звертатися до K2 і розвивати свої компанії.